Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас п'ятниця, 22 вересня. Ранок. Тут дрімає Гамбо. Ми збираємось іти будити кіз. Тут з кавою ще поки дивимось на квітки. Така вже потрошку осінь, було декілька похмурих днів і додалося барв червоних, жовтих. Листочки полетіли потрошку. Ось так. І згадав, бачиш, навів сюди і згадав, що кози вчора з'їли 3 яблуньки. Не кози, а сарни. Ночами бродять по городу і з'їли яблуньки, які ми садили цієї весни. На каналі є відео. Ось так вони тут вночі вчора їми поласували. Ну і ще там виїли трохи люцерки. Ось такі от сарни. З'їла верхівку. Побачимо, я думаю, що вони, звісно, на наступний рік відійдуть. Але все одно шкода. Ну, будемо йти, будити кіз, доїти їх і виводити пасти. Добрий ранок. Мухіні, добрий ранок. Лана, добрий ранок. Ну і крокодильчики. Випускай крокодильчики. Шаніква. Виходь. Так, 22, а 26-го буде їм по півроку. Вже такі майже піврічні кізоньки. Да? Кізоньки. Лана акробатика. Шаня, що ти хочеш? Зараз однесемо молоко і підемо пастися, да?
Ну, випас кіз — це тепер така щоденна справа. Так багато часу наодинці з тваринами я ніколи не проводив. В дитинстві я не пас. Це для мене, ну, таке <laughs> нові відчуття. От я по 2 або 4 години один з козами, тільки я і природа. Зараз по тій доріжці підемо вверх, ще там щось зніму. Ось такі вони кози. Так ми з ними мандруємо. Просто куди я йду, туди вони за мною йдуть. Обходили ми вже з ними тут яром вже, де ми тільки не були. Куди можна тут сходити, ми вже всюди були. <laughs> Да, кози? Ну, піднімемося ще на ось туди. Можливо, там навіть буде видно Дніпро, побачимо. Напевно, мишей тут шукаєш, да? Мурчик. Ну от піднялися ми на гору. Ось зазвичай там внизу в яру ми пасемося. Ось там звідси все таке маленьке стало. Цей пагорб, на який ми залазили до цього, звідси він зовсім малесенький. Ну, порівняно з тим, куди залізли зараз ми. Такі тут краєвиди відкриваються. І ось там вже інше село, наступний яр. І видно Дніпро. По прямій 3 кілометри, недалеко. Цим яром іде наше село. Дуже мальовнича тут природа.
Ну і я тут з козами блукаю ярами. Да, Гамбо? Ховаюся по затінкам разом з Гамбо. Лана вже повністю адаптувалася. Вже вона ходить. Звикла. Ну, їй було важко. На третьому, аж на четвертому році ми почали її випасати. До цього вона все время була в вольєрі. Ну, а цим малим то взагалі буде звично, скажімо так, скозеняти ці випаси. Діду, зніму на пам'ять, які тут штори з тютюну. Ось тут у тебе. Ну гарно ж так дивиться зі сторони, ой, чуть не впав. Такі штори з тютюну, як фіранки тут. <laughs> Дуже тепла цього року осінь. 22 вересня. Все ще стоїть на городі. І баклажани. В минулому році все це вже давним-давно померзло. А цього року просто скільки їх я не консервував, але з усіма впоратись просто, ну, просто їх дуже багато. Білі і там далі. Ну і перець. Вздовж це величезний ряд. І тут в минулому році все померзло, не пам'ятаю, здається, чи 4-го, чи 7-го. На самому початку вересня є відео на каналі. А в цьому році чудово. Літо подовжилось на цілий місяць. Захід сонця. Ми з Гамбо зустрічаємо з козами тут на лужку.
День вже короткий. Сонечко за гору ховається рано. Ну от вийшло таке відео про кіз. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Пошли, пошли.